Офіс «Я ветеран» центру «Віза» діє вже майже півтора року. Понад півтисячі видів адміністративних послуг доступні захисникам та їхнім родинам в одному місці. За цей час фахівцями вже надано більше 20 тисяч послуг. Паралельно в місті діє комплексна програма підтримки захисників і захисниць України. А це близько 70 заходів, спрямованих на підтримку ветеранів. На її реалізацію цьому році спрямовано більше як 500 мільйонів гривень. Наступний крок – розширення можливостей юридичної підтримки для військових та їхніх родин.
Було прийнято рішення, і ми розширяємо наш офіс. Зараз 5 робочих місць, ми розширяємо до 14 робочих місць, щоб можна було створити комфортні умови для обслуговування наших ветеранів і їх родин. Ми обслуговуємо і ветеранів, і їх родин, і родин полонених, безвісти пропавших. Тому зараз виконуються всі ці послуги. Крім того, ми заключили меморандум і надаємо юридичні послуги. Це надає Донецький юридичний університет. А зараз ми сьогодні підписуємо меморандум з Криворізьким національним університетом, з Ступніком Миколою Івановичем, що у нас кафедра права буде теж в нашому центрі «Віза», в офісі «Я ветеран», нашим ветеранам надавати послуги.
Підписання меморандуму з Криворізьким національним університетом стане вагомим внеском у забезпечення доступу ветеранів до якісних юридичних консультацій, наголосив Юрій Вілкул. Микола Ступнік зауважив, цей документ дозволить криворізьким захисникам успішно вирішувати свої життєві та професійні питання.
Кафедра повернулася лицем до тих юридичних складних ситуацій, яких ми бачимо навкруги дуже і дуже багато. Вони не завжди такі от оптимістичні, але тут якраз і поле для юристів.
Меморандум підписаний. Попереду багато роботи, говорять на кафедрі права КНУ.
Я знаю, що потрібно зараз ветеранам. Я знаю, що потрібно сім'ї, де чоловік воює, а тим паче сім'ї, де пропав захисник, і виникає дуже велика кількість питань, які потребують не тільки вирішення, а також супроводження у всіх інстанціях, які залучені для вирішення цієї проблеми. І завдяки нашій кафедрі, нашим співробітникам ми взялися за цю справу, і я вважаю, що ми її будемо вести гідно.
Після офіційної частини підписанти меморандуму оглянули новий модульний центр «Я ветеран». Його планують відкрити у цьому місяці. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.